Ну, от, товариство, мета сьогоднішнього походу. Хто там вже щось бачить позаду мене, якщо щось видно, оце він є. Момент істини. А ну зараз подивимося на це чудо, на цю казку, на цю грибну феєрію. Це так у першому приближенні. Зараз ми зберемо що подалі, а це лише на закуску. Плай чує гриби звідусіль і не може зорієнтуватися, куди ж йти. Ну, почнемо з чого? З дідуся. Так, що саме легше. Ми просто звільнимо місце для наступних молодих грибочків. Дідусь своє відбув, заберемо його, так? І будемо наступні гриби відразу збирати, тому що тут, як кажуть, довга пісня. Так. Є. А вон, бачу, треба ставимо. Так, поки що. Я то позношу. Ага. Як кажуть, на грибах не забудь оглянутися назад. Завжди. Тому що позаду, позаду щось може бути. Одне місце. Так. Нижній склад, як кажуть. Зробимо декілька таких нижніх складів. І потім то почіпуємо і повеземо на верхній склад. Так. Той друг ходить прямо по грибах. Так.
Є. Сюди його. Далі, далі, далі. Далі плай. Ага, треба дивитись, де стоїть плай, там, значить, і гриб. Він же ж не дурно бублики їсть. Не поняв. Що це таке? Плай, що за свинство? То ти рив? Чи то олень? Дивись, бо у волю. То, може, й олень. Такий, як плай. Так. Що тут у нас наступне? Каже, наступне від слова наступати. От хтось уже наступив на гриб. І став він наступний. Так. Поки що не бачу з цього боку. Так. Є вони, є. Бачиш, пропустив. Ретельніше треба. Давай ми оце Ельдорадо підберемо знизу. Тому що воно все одно не в групі. Його треба зібрати. На колінця припадаю. Бач, тут все на колінцях. Хай тут і лежать. Що тут? Так, це ми добираємося до нашої головної площадки. От. Ну, ще оцей можна зірвати.
Так. Так, периметр зачистили. Зараз я то знесу на купу і продовжимо. Ну от, ми підібрали грибочки по краях. Гачики красиві. Оце я назносив, а ті ще стоять, стоять на десерт. Ну, оцей можна. Він ще так збоку. Цей можна забрати. О! І туди до колекції. Зараз сядемо, порозкошуємо. Ну от, все для того, щоб в такій вишуканій обстановці грибній перекусити. Краєвид, гриби. Ну і є що, бо деколи перекусив би, а нема що. Кажуть, маєш в торбі, сядеш на горбі. Ми в торбі маємо і їду, і гриби, все маємо. Ну, тепер можна з голодними говорити про зміст життя. Поки туди-сюди ще грибочок, значить їх тут в сумі тридцять три. тридцять три, оцей теж я десь тепер вирвав, не знаю, чи то він я його рахував, чи ні. Ну десь так. тридцять три гарантованих. Та й що? Ну це, це вершина бажань. Я так надіявся, що тут є, що тут є, ну щоб так красиво, щоб така казка, щоб таке блаженство. Ну, то є сила. Такі місця знаходять. А знаєте, хто знаходить? А туристи. А от вони ходять такими, ну, для грибників дебрями, десь верхами, десь ідуть, що грибники туди не доходять. Ну от і знайдуть, і, і що з таким робити? Це ніякої романтики нема в тому, щоб варити ті гриби в лісі. Я ніколи в походах гриби не варю. І, і нема романтики, ти йдеш, тянеш рюкзак, рюкзак мінімум дванадцять кілограм. Це мінімум, з яким може ходити турист, так, налегке. Ну, а ще стільки грибів десь нести. І оце <laughs> таке роздвоєння особистості. Знає, як то співає, моє серце крається надвоє. Так і тут. <laughs> Тому я у грибний сезон не ходжу ніколи. Ніколи, тому що, щоб таке не знаходити. Я собі окремо, окремо піду в туризм, окремо піду в такі, в такі гриби. Як кажуть поляки, маєстатично таке. Таке натхненно, натхненно, велично, приємно і взагалі. От в рік хоча б раз такої казки і, і все люкс. А ото, ну, ото, що було по корчах, ну воно там є своє, но, но такого нема ніде. Такого, такого щастя треба пошукати. Ідемо шукати щастя. Дозбираємо наші грибочки, так би мовити, онлайн. Аби не казали, що я їх натикав. Слухайте. Всі видер. Всі. Значить, тут тридцять три штуки. А може тридцять чотири. тридцять три точно. О, хто розкошує на верхах. Лежить на моховій перині, собі дивиться в синю даль. Ех, я би сам так. Десь. Нірвана. Лайка. А у нас приємна робота. От це місце ще одне. Тут таке є. Та й щось тут накільчилось. Не так буйно.
Так, раз, два. Там такі зубки, така мишка то там собі снідає, хай стоїть. Вже тут ніхто не ходить. Я думаю, що мишці стане. Так, десь тут якусь базу. А о, де базу робити? Біля гриба. Бачиш, кладемо, а цей беремо. А тут я цей беру, а вже далі заглядаю, чи є. <laughs> А таке тут, бачите, яке робиться. Верхатура. Що, друже? Так. На. Понюхай собі грибочок. Хто відпочиває? Кажи, ти що, здурів своїми грибочками? До роботи. Ха, пропустив. Ну, бач, вони все-таки оті більші, вони так більш вражають. На то дрібне подивишся, нема на що дивитися. Ну, а тут візьмеш в руки, маєш річ, і ми собі як плай приляжемо. Щось тут так гарно на верхах. Я люблю по ході отак ляжеш собі, але там лежиш без грибів. І я вже жилетку зняв, тому що, о, бачиш, ріжу, ріжу, не шкодую. Тому що то якась, чи то інверсія і вгорі тепліше, чи то надуло тепле повітря, якесь таке, ну так прямо, прямо жарко.
Є такі ноги от порожнисті. Тут, тут і шляпку нема що брати. Отак воно виглядає. Ну, можна щось там вичищати, але ми сьогодні страшно щедрі. Який парадокс. Отак на початку сезону, отаких пару грибів назбирав. Вже, вже ти герой Фейсбука. З тими пару такими нещастями. А тут он їх міхами викидаєш і що? І нічого. Все воно відносно. Та, та. Слава, суєта, суєт. А отак полежати це, це вічне. <laughs> Ох. Стережеш гриб? Каже, ага, стережу. Змучений ти. Та й зато так. Берем. Дуже красивий гриб такий. Ой, який тяжкий він, а диви, він сюди ширший. Тяжений. Я, тут відразу чути. Правда, пай? Відразу чути, що важкий такий і здоровий. А. Супер, супер. Давай в мішок його. Отакий рядочок. Чи ж? Так. І догори. Бач, що робиться. Так. Раз. Два. Три. Беремо. Йдемо вище. Так. Йдемо далі. Так. Вон, дивись який.
О, ну цей такий змучений. Ну як змучений? Він добрий. На сьогодні він змучений. Цей гарний такий. Твердий, колір гарний. Йдемо далі. Ай-яй, тут ти грибів. Грибів. Вже не витримує нічого. Вже акумулятор гине. Це ні, це ні. А, диви, які довгоногі. І то порода. Бачиш, що то один такий і другий такий. Ну, тут оце підзбирав. І ось. Так. І тут. Так. Така проміжна база. Але там вгорі ще є. От вони. Бач. Один, два. Так. Так. От ця купка. З усіх купок в такому. Бачите, який ліс сухий, жовтий, травинки нема. У такому лісі отакі от грибочки. Якість така, як і всіх. Півноги геть. Ну от наш табір такий. Це повторюється то, що все. Іти додому, а вони на очі лізуть і все. Ну дивись. А це диви, яка краса.
Зараз буду сортувати, тому що ну куди, ну куди? Що, плай? Не дають нам гриби додому дійти. Диви, який велетень. Але не втім печаль. Дивись. От цей велетень поруч з цим велетнем. Хотів знайти великий гриб. Маєш, на тобі великий гриб. Для повного щастя. Ну от, знайшов такий великий гриб. Бачиш, який великий оцей. А за ним оцей. І от тут цілий столик, тут можна розкластися. О, а холодний. О, яка прохолода. До речі, щоб знали, гриб випаровує і в нього поверхня завжди холодна. Ну, холодніша за навколишнє середовище, отак скажемо. Він потіє, сам себе охолоджує. Це так пригадалося. Ну та й що? Каже, шеф, все пропало. Батарея сідає в нашій техніці. Місця нема. Ще й оцей грибисько для повного щастя. Ану, грим. Я. Ну, я знаю скільки. Ну, я не буду розказувати. Ну, він такий уставший. Але для кіно гриб та й гриб. Ну, гарний гриб. Приємно потримати, приємна знахідка. Та й що, та й на оцій такий штамп є оптимістичній ноті <laughs> завершимо нашу епопею. Столика не буде, бо ще додому, я знаю, дві години будемо йти. Ще там два рюкзачки є, ще сумочка захована. Та добре все, добре, погуляли. Таке побачити, таке задоволення, такі гриби. А це я, що я знайшов цей великий гриб, я розкажу. <laughs> Тому що я звернув з тої грибної стежки. Я побачив, що то довга пісня, що ті гриби мене з лісу не випустять, і пішов напряму, як то кажуть. Ну і от бачите, яка напряма. <laughs> Знайшов такий гриб.
Ну, а цей, цей ще можна взяти до своїх тягарів. Та й що? Грибів море, що характерно? Гриби всі літнього типу, більшість, більшість літнього типу переважно. І деякі осінні грибовиська ще не запускалися. Це цього року все з запізненням, це так буяють літні гриби. І знову ж таки якість, всі ноги треба практично до половини або повністю відрізати. Деколи заходить хробак і навіть в шляпку. Як похолодає, чи то врятує від того хробака? Не врятує, тому що, я пам'ятаю, було плюс п'ять, плюс сім, така злосна осінь. І тоді земля тепла, і той хробак ще більш злосний. Отако теж ті такі пізні осінні гриби, отако у них шляпка так, ніжка так жовтіє тут, і хробаків, хробаків. Але шляпка в них вся чиста. От. Ну, подивимось. Відпочину, та й за пару днів знов до лісу. Манія. Добре. Ага, кілограми. Кілограми, ну не знаю скільки, тут немає ваги. Напишу, може, як, як цей. Решта все чудово. Сонечко он ще світе, правда, вечірнє. Ми вже курс додому, ще один мішочок розмістити по рюкзаках. Ну, там десять, там де, та двадцять, знову з чимось треба тягнути. Добре, щастя, здоров'я, товариство. До зустрічі.